Топ-5 святих, до яких звертаються у молитві про зцілення від різних хворіб. Якщо вам потрібне зцілення, попросіть цих святих молитися за вас перед Богом. Перед тим, як Ісус вознісся на небеса, Він сказав своїм учням: «А ось чуда, що будуть супроводити тих, які вірують ім'я Моїм, виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими, гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане». Марка 16, 17, 18. Чудові зцілення ім'я Ісуса відбувалися не тільки тоді, коли жили апостоли і святі, але й після їхньої смерті. Бог неодноразово дає незліченні зцілення через заступництво святих. Звісно, молитви аж ніяк не скасовують звернення за вчасною медициною чи допомогою медичною. Однак вони можуть стати серйозною поміччю на шляху зцілення від хвороби. Святий Миколай. Основні втіхи життя святого Миколая знає більшість людей. Святий Миколай був прикладом християнського життя на практиці. Прагнув реалізувати подвійний аспект християнської любові – Бога та ближнього, і робив це так, як написано в Євангелії. Нехай не знає ліва рука, що дає права. Матея 6:3. Не показуйте своєї праведності перед людьми, щоб вони вас бачили і хвалили за те. Нехай знає про ваші добрі діла лише Отець Небесний. Матея 6, 1, 4. Саме тому християни упродовж багатьох століть звертаються за молитвами, заступництвом до Святого Миколая у складних життєвих ситуаціях, зокрема й тоді, коли переживають недуги. Молитва. Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, Ти своїм заступництвом визволив від повної смерті, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя. Поспіши до мене зі своєю поміччю, захисти мене і усіх людей від вогню і води, від голоду і пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті.
Хорони мене через ціле моє життя, а особливо страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобалася навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. Святий великомученик Пантелеймон Цілитель. Святий Пантелеймон був лікарем, безсрібником і відвідував християн у тюрмах, де надавав їм допомогу. Ставши безвідплатним лікарем, Пантелеймон позбавив багатьох лікарів доходів, і на нього надійшов донос імператору Максиміану, що Пантелеймон відвідує в тюрмі християн і лікує ім'ям Христа. Імператор викликав Пантелеймона і попросив спростувати донос. Святий запропонував імператору викликати одного невиліковного хворого і влаштувати випробовування. Хто зцілить його? Він або язичницькі жерці? Віра того і повинна бути правдивою. Згідно з життям, язичницькі жерці не могли зцілити хворого, а Пантелеймон силою молитви дарував розслабленому зцілення. Після цього багато хто увірував у Христа. А Максиміана озлобився на Пантелеймона і наказав катувати його, а потім кинути з важким каменем в море. Але Пантелеймон залишився неушкоджений. Тоді його піддали новим мукам, повісили на дереві, палили свічками, потім рвали залізними кігтями, колесували, кидали в кипляче олово, намагалися втопити в морі. Дикі звірі, яким він був кинутий на розтерзання, лизали йому ноги. Саме тому до великого мученика Пантелеймона звертаються у молитві про заступництво перед Господом задля зцілення. О великий угоднику Христовий, страстотерпчий і лікаре многомилостивий Пантелеймоне, змилосердися наді мною грішною рабинею. Називаймо своє ім'я, вислухай благання і благання моє. Змилостив небесного Верховного Лікаря душ і тілес наших, Христа Бога нашого, нехай дарує нам зцілення від жорстокого гнітучого недуги.
Святий Шарбель. Шарбель міг стояти на колінах по 4-5 годин. Розмовляти з ним у цей час було марно. Він перебував у глибокому єднанні з Богом. Взимку і літку ходив у зношеному одязі. Згодом одягнув волосяницю з металевим ланцюгом. В стоптаних черевиках, без головного убору, не розпалював вогню, щоб зігрітися, ніколи не їв м'яса, не пив вина, спав на вузькому кам'яній плиті, а під голову клав поліно, загорнене в торбу тканини. Ні від кого не приймав дарунків, він завжди мовчав, лише в думках повторював слова молитви. Деколи його про щось питали браття, а він здивовано поводив очима і мовчав. Шарбель був поруч, а водночас далеко. Правда, інколи йому доводилося відкривати уста, коли отець-настоятель відсилав Шарбеля до поселень, розташованих неподалік, служити святу літургію. Отець Шарбель не лише володів здатністю жити у мирі і дружбі з дикими звірами, рятувати людей від стихійних лих, а й зцілювати хворих. 20 тисяч зцілень за молитвами до нього відбулося вже після його смерті, а скільки їх залишилося в тайні. Господи, Ти надихнув святого Шарбеля до святості, до вірності Богові, дав йому ласку, силу оздоровляти, зціляти людей із тяжких недуг, оберігати від нещастя. Господи, дай мені любити, служити Тобі так, як служив Тобі отець Шарбель. Допоможи мені, Боже, встановленням отця Шарбеля бути оздоровленою і співати Тобі гімн подяки через все моє життя і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Гавриїл Ургебадзе. Святий Гавриїл є одним із найбільших святих Грузії ХХ століття. 1 травня 1965 року під час демонстрації ієромонах Гавриїл спалив 12-метровий портрет Леніна, вивішений на будівлі Грузинської РСР, і публічно проповідував Христа. За те отця посадили у ізолятор. У 1980-ті роки святий оселився у монастирі Самтавор у вежі. До нього дуже часто за порадою приходили люди і отримали відповіді на свої духовні запитання, знаходили правильну дорогу у житті. У Страсну седмицю із келії старця постійно лунав плач. Люди бачили, як під час молитов Гавриїл піднімався на 40-50 метрів над землею, осяяний світлом. Святому моляться про зцілення від хворіб, і відомі численні випадки, коли по молитві святого Гавриїла люди зцілялися від різноманітних хворіб. Молитва до святого Гавриїла. Господи, молю Тебе з небес, почуй нас, подай милість свою, з миром відпусти нас, що ми ходили по Твоєму шляху, виконували заповіді Твої і відрікалися від зла. Навчи нас, Господи, молитися перед Тобою і сповнювати Твій святий закон, щоб серце наше стало вірним Тобі і всім нам жити по святому закону Твоєму.
Святитель Нектарій Егінський. Святитель помер від раку, тому особливо відомий допомогою онкологічним хворим. У останні місяці свого життя святитель страждав від сильного болю, пов'язаного з важким онкологічним захворюванням. Незадовго до його смерті поклали в афінську лікарню палату для найбідніших. Черговий лікар був приголомшений простим чернечим виглядом владики. Уперше бачу архієрея без панагії, золотого хреста, а головне без грошей. Відразу після смерті святого почалися численні посмертні чудеса. Коли почилого митрополита переоблачали для положення в труну, випадково поставили його сорочку на край ліжка паралізованої людини, і відбулося зцілення, а тіло покійного замироточило. Чудовий аромат відчувався в приміщенні, де кілька днів люди могли чути. Мощі святителя через 3 роки після поховання виявили нетлінними і запашними. Молитва до святого Нектарія. О святителю Нектарію, Отче Богомудрий, прийми, блюстателю віри, сповіді уст людей християн, зібрані сьогодні тут, благодаттю Божою, що в тобі живе. Вість досягла нас, що ти великий у святих угодний, Христовий тим у всіх кінцях світу ім'я Твоє призиває, являється від хворіб ракових і зцілення даруєш. Несподівано ти, святителю, багатомилостивий з небес зійшов йому і в храмі видимим з'явився. Він же, прийнявши тебе за собрата одного смертних, просячих твоїх молитов, говорить: хворий я сильно, але хочу святий алтар створити, потім хоч раз святу літургію разом з прихожанами завершити, а після того і померти готовий. Смерть бо мене не лякає.
О великий угодниче Христовий Нектарію, храм цей докінчений є нині, і чудеса Твої, як море, переливаються, примножуються. Ми ж пізнали, що молитві праведника має велику силу. Молять Тебе, Отче праведний, хворіючі чада Твої, хай здійсниться з нами воля Божа, блага, угодна і досконала, яка не хоче смерті грішника, але що він навернувся і живим був. Ти ж, провіснику волі Божої, зціли нас благодатним явлінням своїм, і хай великим буде Бог на небесах і на землі, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, поширюйте друзям.